І так, всім привіт, слава Україні! Вашій увазі сушка або Samsung не сушить, не гріє. По суті, функції виконує, не гріє. Будемо розбирати. Скоріш за все, е- там холодильна установка, скоріш за все, немає фреону. Виймаємо цю штучку. Каплезбірник, можна сказати, чи як він там називається правильно. Виймаємо зразу ось цей фільтр. Це така сітка-фільтр. Збирає грязюку. Так, відкручуємо. Отут гвинтик. І ось тут гвинтик. Так як в пральній машинці назад зміщуємо кришку. Знімаємо кришку верхню. Ось. Зараз знімемо панельку передню. Тобто раз, два, три гвинтика. І тут два, тобто п'ять. Знімаємо передню панельку. Е, якщо треба, контакти маркуємо, позначаємо або запам'ятовуємо. І тоді будемо знімати задню кришечку. Так, зняли ми задню цю кришечку, оцю. Відкрутили всі по кругу гвинтики, зняли її. Е, далі е, нам треба буде зняти боковушечки. Ну, щоб боковушечки зняти, нам треба зняти передню цю панельку. Щоб її зняти, раз, два гвинтики. І тут по кругу оці всі кругом дверки. А далі буде видно, можливо, там ще знизу є. Отже, зняв я передню панельку, більше я гвинтиків не знайшов. Вона знімається внизу тут на ці, на такі, на такі виступи воно закладається. І, в принципі, оці по кругу саморізики, і тут два вверху. І знімається, бачите, яка тут краса. Оце все з одягу пилюка. Я візьму потім, звичайно, пилосос, це все зберу, заберу зразу, щоб не розліталося. І так далі от ми знімаємо цю панельку бокову. Тобто тут оці гвинтики, всі, всі, всі гвинтики. Знімаємо цю, від, відкручуємо панельку, оцю железячку, знімаємо цю железячку, знімаємо ці всі провода, забираємо звідси ці всі гвинтики, і так само ті всі ззаді гвинтики. Тоді в нас ця боковушечка повинна від, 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 відчепитися, знятися. Ну і так само оцю. А далі побачимо.
І так, зняли ми оцю боковушечку, а тут у нас все висить отак на проводах поки що. Значить, оцю відкрутили ще з цього боку. Знімаємо цю железячку. Її, в принципі, я думаю, поставити по-іначому не вийде, тому не перепутаємо, як ставиться. Тоді відкрутив я вже ці гвинтики тут. От, ну, само собою, панелька тут. І тут було декілька гвинтиків. Тут, тут, тут і там ззаду теж. Так само тут ззаду були гвинтики всі донизу. Ну і тут один зверху. І от при вас пробуємо знімати його. Опа. Щось не йде. Ага. Тут то, е, тут то каплезбірник. От, тут то він тримався. Він тако заходить, защолкується. Його скинути. І тоді панельку віддасть. І все, ось дивіться, яка краса. Зараз я ще так само збираю все пилососом зразу, щоб воно не літало. Вон, дивіться скільки. А це все барахло, це все. Це все з одягу, подивіться. Ух. Красота. Смітник. Ось, збираємо це все пилососом. І тоді знімемо каплезбірник, щоб зняти тут, я так розумію. Ага, можна, можна, напевно, тут зняти цих дві шлангочки. Хоча цю, напевно, тут я зніму, а цю зніму тут. І тоді він повинен, тоді він повинен витягнутися. Він вже тут болтається. І все. І поїдемо далі. Отже, далі що вийшло? Щоб зняти цю штучку. Каплезбірник ми зняли. Я зняв один патрубок внизу, там мені було зручно. Щоб тут не, потім не просовувати, було зручніше. А цей зняв вверху. І ось цей залишився, бо цей заходив всередину, а цей тут зняв. Е, ця конструкція тут двома гвинтиками тримається, тоді ми її виймаємо звідти, з цієї дирочки цієї. Тоді ця пластмаска у нас відділяється. І тут у нас є дві фішечки. Відчіплюємо цих дві фішечки і вбираємо цю штучку в сторону. Це якийсь датчик, я так розумію, чи поплавки, не знаю. Я ще в тому не сильно розумію, у мене сушок було мало. Тоді відкручуємо цих два гвинтика. Зараз я навіть покажу.
І тоді, і тоді ось тут є стопорне колечко, кільце таке. Знімаємо його, то знімаємо ці всі шайбочки, запам'ятовуємо, як воно тут стоїть. Це знімаємо. Потім знімаємо цю крильчатку. Тут гаєчка, я не пам'ятаю, не знаю наскільки. Знімаємо цю крильчатку, тоді оці гвинтики відкручуємо, знімаємо цю пластмасочку, оцю, що за крильчаткою йде. І тоді відкручуємо ці всі гвинтики, що залишилися тут. Знімаємо цей датчик вверху. Від'єднуємо його. Ну, можна від'єднати, можна зняти, я не знаю. Тут фішка, скоріш за все. І тоді оця задня панелька у нас забирається повністю вся. І тоді вже буде у нас доступ до, ну, зняти ще цю от поперечку, вона теж тримає. І тоді вже далі нам відкриється доступ до всіх остальних деталей. Отже так, відкрутив крильчатку. Крильчатку відкручувати дуже складно, тому що тримати нема за що. Оце крильчатка крутиться, зафіксувати можна поламати крильчатку. Ну, якимось макаром у мене вийшло. Я різко з шуруповертом крутнув, притримав, на ніби вийшло. Тепер три саморіза оцих відкрутили. І тепер цю кришечку знімаємо. Ось так. Ось вона тут на уплотни... уплотніннях таких. І, в принципі, все. Отут відкрутив і ось тут відкрутив е, саморіз. Це шплінтовочне колечко сняв. Е, тут була ще шайбочка така пластикова. Тут був е, клема-фіксатор, е, той клема, просто роз'єм якийсь, я його зняв. Тут він <clears throat> вусика віддвігається по бокам і він виймається сюди. Це від'єднав від е, мережевого фільтра. Лишилася ще ця железячка. І, в принципі, у нас має оця вся панелька податися назад. Зараз зніму, покажу. Ось і сняв. Е, ця планочка, що посередині, там спереду саморіз, і воно виймається і піднімається догори, так витягується. Це просто тоді знімається з вала втулочка оця. Все, це все знімається, ця от, от вам задня панелька. І бак тоді висить у нас тільки на роликах спереду. Значить, скинем, скинем ремінь. І тоді, я думаю, бак зійде звідти. Ось так це виглядає тепер. <laughs> Скинув ремінь звідти з моторчика. Ремінь лишився на баку, на барабані. Барабан з роликів зійшов. Тут от ролики, оці підтримуючі, бачите, один другий.
І, в принципі, все. Зараз це все пилососимо, просто зразу підготуємо, щоб воно вже було в нормі. Тут усе зараз проглянемо, можливо, ми знайдемо витік фреону зразу, можливо, треба буде опресовувати цю всю систему. Ось у нас це компресор, трубки, і ось тут цю кришечку так же само. Ми зараз пропилососимо і знімемо цю кришечку тут. Вона, скоріш за все, гвинтами тримається по кругу. Так, ось ці гвинтики, напевно, повідкручуємо на білій кришечці, і тоді будемо бачити. Зараз покажу, як воно, як, якщо... Да, ці провода от заберемо, відкрутимо цю кришку повністю, оце вона йде. І тоді будемо бачити випаровувачі і все, і все інше. Ну ось, зняв я кришку і зняв я такий чехол на компресорі був. Він на ліпучці. Акуратно витягнув попри трубку. А кришечка, ось вона. Кришечка встановлювалась сюди. Тут у нас по кругу гвинтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в общем, всі по кругу гвинтики відкрутили. І вона просто піднімається вверх. І ось такого плану у нас тут холодильна установка. Компресор і, само собою, два випаровувача. Е, гарячий, холодний. Холодний контур, гарячий контур високого тиску, холодний нижчого тиску. І все, будемо, значить, перевіряти контур. Тут є от е, трубка заправочна. Певно, її будемо вскривати і через неї проводити всі маніпуляції. Поки що на цьому все. Далі покажу, що буде. Отже так, знімав я цю, цю всю установку холодильну. Тобто ці випаровувачі, вони нічим не закріплені вже. І це все разом виймається разом з компресором. Тут відкручуються три гайки. Компресор відкручується і, в принципі, виймається все ціл, ціл, ціляком з випаровувачами. Отже, це у нас заправочний, но він на високому тиску стоїть. Я зробив так, як в більшості холодильників, на е, зворотній, на зворотній трубці. Е, паяв три, е, трійник. Тут трійник десять на десять на десять в мене вийшов. Я тут, тут він підійшов по цій трубці хорошо. А тут я трошечки перехідну трубку мідну поставив сюди і припаяв клапан шредера.
І через нього я заправив. Ну, майже норму заправив. Я напряму запустив компресор без реле і заправив там по шильдику триста сімдесят грам у нас виходить, я заправив триста тридцять грам. Ось інше, думаю, доб'ю вже як зберу установку, попробую, якщо вийде. Отут в мене якраз повинно все пройти попри ремінь, попри це все шланга. І вже запущу, тоді подивимося, попробуємо. Тому я буду вже збирати цю конструкцію. Встановив це, прикрутив назад вже всю установку. І зараз буду поступово збирати. Надіну чехол на цей, на компресор. Це все видую, само собою, від, це все виду від пилюки тут. Цю всю площину тут вишкріб, видраяв. Тут було багато ворсу на цьому випаровувачі. Це у нас виходить конденсатор, це випаровувач. Тому що це тут ця, цей холодить радіатор, а цей нагріває. Е, і все, будемо збирати, будемо кожну деталь видувати від всякої пилі. Е, будемо ставити спершу сюди кришку, сюди чехол. <clears throat> Чехол. І поступово збирати все в зворотній послідовності. І, до речі, вже я поставив оцю штуку. Це в нас, це в нас я розгля... розглянув. Це в нас. Е... Боже. Це в нас виходить. Це в нас виходить поплавок, це датчик рівня вологи, я так розумію. А це, бачите, крильчатка. Це, це, скоріш за все, насос. Не скоріш за все, а насос, е, який збирає вологу, яка стікає туди на дно, і подає її по трубці. Ну, чи по цій, чи по цій, я щось не скажу точно. Подає її по трубці в каплезбірник. Для чого це? Ну, як для чого це? Щоб зібрати капельки. Капельки у нас з'являються звідки? Я вже не хочу відкривати кришечку. Система яка тут? Отже, стоїть оцей вентилятор, це крильчатка. Що тут крильчатка, правильно? Ось, вона дує, ну, жене повітря. Тобто звідти вона всасує повітря. І сюди по, по шахті оцій задній, що тут є, подає в сушку. Е, тим самим е, через е, речі, через, через білизну, через речі е, це повітря проходить, сушить його. Е, і йде повітря через е, цей фільтрик, будемо казати, тут збирається ворс, ці великі частинки, оце нитки, оце все.
Сюди воно попадає, повітря сюди проходить, і проходить воно е, через отвір е, до е, випаровувача. Випаровувач холодний, і на ньому конденсується оця волога, що проходить е, з повітрям через речі. От речі, через речі проходить повітря, забирає вологу, продуває, сушить. Ця волога попадає сюди з повітрям, попадає на е, випаровувач, випаровувач її м, конденсує вологу, тобто, по ідеї, відбирає вологу з повітря того, що сюди потрапляє. Е, тим самим е, потім, як би сказати, е, тут конденсується, стікає, там є під, під радіаторами отвори, і воно, і, і та волога стікає от в, в дно, з якого вже викачує цей насос. А другий, другий цей конденсатор, він нагріває повітря вже це. Тут, тут воно конденсується, тут воно нагрівається вже. І ось вже тепле повітря е, йде назад, е, тобто через цей, попри цей вентилятор йде назад в сушку, всередину, в барабан. І от таким чином, ну це наскільки я розумію, я, може, можливо, я доступно розказав, можливо, <laughs> не щось не зрозуміло, але я, я старався. І от таким, такий принцип роботи. І що я ще хотів сказати, я забув саме основне сказати, де був витік фреону. Витік фреону був, тому що там фреону на один пшик було, коли я вже вскрив. Витік фреону неочікувано для мене був ось тут, на заправочному. З завода його тут зажимають, пресують. І ось тут якраз на шву, де зім'ята трубка, воно пустило. Ну, що я зробив? Я зробив по-простому, я його просто запаяв. Все. Тому що воно якось так бризкало на барабан, е, цей, що крутиться, і барабан бризкав сюди, от на капілярку. І я зразу думав, що це капілярка пустила. Но капілярку я роз, е, якби, не розмотував, а роздвігав, трошки дивився, там змащував милом, оце все. І там, ну, ніякої ні потертостей, ні цвілі, ні гнилі, нічого немає. І вона ціленька, бульки не пускає. Ось тут, а тут шипіло воно. Та й, в принципі, все. От все, що я хотів сказати. Ну і все, це, цю кришку ми поставили, це поставили. Зараз будемо... А, до речі, ще ось тут ця кришечка стоїть. Проводки тут, кому, можливо, хто забув чи не, не, не написав, ця клема сюди, в цю сторону, тут чорний е, провід.
З тої, з тієї сторони білий, звідси червоний. Може, комусь треба. Все. Е, ставимо клеми, закручуємо, датчик на місці, не забуваємо, ось тут датчик є. Вставляємо назад. Значить, зараз тепер ще мені лишилось прикрутити, бо я ще не прикрутив. Дротики ми завели, там підключили до датчиків, все як має бути. Тоді ставимо барабан, ставимо ремінь. І тоді ставимо цю задню залізну стінку. І продовжимо. Отже так, стоїть у нас барабан, стоїть у нас уже задня кришка, повністю і вентилятор поставив, і цей. Там немає нічого складного, так само воно збирається в зворотній послідовності. Перед тим, як ставити барабан, надіньте обов'язково ремінь на барабан, тому що потім не буде як одягнути. Отже, що ми далі робимо? Ставлю я ту кришку. Попробую цю не ставити, бо тут в мене ще треба заправити. Я не знаю, звісно, як правильно зробити це було. Але будемо робити, напевно, так. От, тому ще поставлю передок, поставлю панельку, крім цієї стінки. Це підвішаю, зачіплю там, придумаю щось. І попробую запустити її. І дозаправити ту норму. Якби заправив норму, в принципі, вже попробую. Якщо не вийде, прийдеться тоді вручну е- включити компресор. Так що продовжуємо. Ну що, хлопці і дівчата, дивіться. Е- не записував я. Там вже все є зрозуміло. Я думаю, там по тому відео, де я розбирав, видно, як збирати все в зворотній послідовності, все. Е, отже, доляв я фреон е, все-таки вручну, тобто підключив без, е, без електроніки напряму компресор знов. Е, доляв вже ту норму, тобто заляв вже норму фреону повністю, дозбирав всю машинку, всю сушку до кінця. І от зараз запустив на швидке, на коротку програму. І поки що сушиться. Не знаю, як там воно буде, подивимося по результату. Е, не знаю, як правильно, сушу після прання, після віджиму. Воно вологе, але не, не таке, не мокре, з нього не тече. Поки що пробуємо так. Пройде трошки ще часу, попробую відкрию на ходу. Ну, зупиню, відкрию, попробую, як, як білизна. Ну і може доб'ємо до кінця.
Ну що, по сушці вже все. <clears throat> Вона висушила, все добре, все працює. Я вже відвіз клієнту, вже не знімав, забув е- зняти. Все працює. Наступне у нас вже буде відео про цю мілі. І вона вже в процесі роботи, там вже знято процес роз- розборки. Тому всім успіхів у ремонті. Слава Україні! Гарного дня!